Якщо б у мене спиталися, а як ти ставишся до вільних стосунків? Я би відповіла, та нормально, ну якщо всіх учасників це влаштовує. А якщо я спитаю у вас про класичні моногамні стосунки, ви також додасте уточнення, якщо всіх влаштовує. З чого ми взяли, що це має влаштовувати всіх за замовченням? Чому стосунки, у яких не можна лайкати інших, не можна мати близьких друзів статі, яка тобі подобається, не можна робити компліменти іншим, не можна мати аккаунт на сайті знайомств, не можна занадто гарно вбратися, щоб не привернути чужу увагу, не можна ставити в пріоритет друзей або родичів? І де нормально перевіряти телефони один одного, просити друзей перевірити партнера на вірність, просити у партнера селфі, з ким він або вона зараз знаходяться, тягати партнера із собою всюди, коригувати свої плани на життя через наявність стосунків, відмовлятися від своїх бажань, в тому числі інтимних, задля досягнення компромісу, сприймати день перед весіллям як останній ковток свіжого повітря, як останню можливість нагулятися вдосталь, безпорядно і так, як тобі подобається, а саме весілля вважати ув'язненням. Чому такі стосунки – це класика і обязаловка? Тому що Білосніжка піде в закат з одним принцем і навіть не повибирає. А якщо герой і буде мати кілька варіантів, то до кінця фільму він буде зобов'язаний обрати собі когось одного для серйозних намірів. Бо ті, хто мають вільне інтимне життя, це бабніки і шльондри, і вони або одумаються, або програють це життя. А якщо в фільмі з'явиться пара або родина з поліаморією, то їхня сюжетна вітка плюща буде витися лише навколо цього факту. Пропаганда моногамії і цнотливості – от це що! І від того зради, набридання, приховані інтимні бажання і сором. І стоячи перед смертельною загрозою, люди бажають несмачно наїстися, не масово зізнатися в коханні тим, кого тайно любили увесь цей час, як же ж це гарно буває в фільмах, ні провести час зі своєю другою половинкою, ні драматично зіграти на потопаючому судні. А люди хочуть востаннє, припинивши приховувати своє бажання інтимної свободи, безпорядно, тваринно, масово з ким попало.